Ну що ж, тему дорослого кіно ми якось так пройшли без червоного квадратика. Але, Полін, все одно хотів би в тебе спитати, як ти вважаєш, яка стрічка вважається найдорожчою в історії кінематографа?
Но я слышала, что это «Аватар», хотя я не скажу, что я от этого кино в таком восторге.
А ось і ні. Насправді не «Аватар». «Аватар» в списку найдорожчих стрічок опинився лише на сьомій позиції. На першому місці «Пірати Карибського моря». 300 мільйонів доларів бюджету.
Но здесь я могу еще допустить, но, ну, потому что актеры, корабли, там все спецэффекты.
Джонні Депп замовляє собі багато французького вина, це дорого.
Но я не могу понять, как мультик мог стоить почти столько же.
Рапунцель? 270 мільйонів доларів за Рапунцель. Друзі, ви уявіть собі, анімована стрічка і так дорого коштує.
Мне кажется, нужно Голливуду привлечь наших специалистов, которые от руки рисуют обычно за минимальную заработную плату.
Чи можливо заробляти на українському і взагалі вітчизняному кіно? Давайте зараз спитаємо у людей, які намагаються це робити.
Про українське кіно завжди говорять або погано, або нічого. А якщо мова заходить про гроші, то тут взагалі торба. Побутує думка, що на українському кінематографі можна заробити лише головний біль. Однак режисер Любомир Левицький запевнив ПОПконвеєр, що не все так погано.
В даний момент, по твоєму досвіду, мейнстримовим чи артовим кіно в Україні можна заробити? Чи взагалі можна заробити кіно?
Немає фільму, який не окупиться, я зразу кажу. Питання в часі. Тобто це все розтягується в час. Наприклад, будь-яку стрічку.
Тобто будь-яку стрічку можна зняти?
Будь-яка стрічка окупиться в будь-якому випадку. Тому що кіно, воно заробляє не один рік. Воно може заробляти і 15 років.
Фантастик Любомира «Тіні незабутих предків» на даний час зібрав майже 21 мільйон гривень. І це при тому, що бюджет стрічки складав в 3 рази меншу суму.
Ми зібрали майже 700 з чимось тисяч доларів, не пам'ятаю. Це тільки прокат, от, не рахуючи там продажі на телебачення, які ми робили, ну, частково бартером. От, ми продали фільм на групу телеканалів. Приблизно, якщо перевести це в гроші, то це десь рівно буде сумі 6 мільйонів гривень.
Я просто так дзвоню. Що робиш?
Що роблю? Реферат пишу. Ще раз до неї підійдеш, переламаю ноги.
Дмитро Ступка знімався в стрічці. Скажи, який у нього був гонорар і взагалі як ви домовлялися?
Ну, ці актори, які знімалися у нас з ними були такі ексклюзивні умови. Ми домовилися за не дуже великі гонорари. Приблизно, ну, це не були і дуже маленькі, але це в середньому там Найбільший гонорар там був за проект близько 10 тисяч доларів.
Я поехал отдыхать после тяжелых съемок. Мы поехали с девушкой и путешествовали месяц по Азии. Целый месяц, как раз вот этих денег, можно сказать, и хватило.
Цей проект став для Дмитра саме таким, де він дійсно серйозно себе відкрив, бо тому що до цього у нього не було таких ролей. Ми планували зараз прокат в Росії, широкий прокат взагалі. Ми зробили якісний дубляж в Росії. От, але в зв'язку з політичними подіями самі кінотеатри дали відмову дистриб'юторам, так як побоялися випускати українське кіно, позиціонувати його як українське кіно.
Такі не надто сусідські дії Росії призвели до того, що продюсери втратили на касових зборах близько 5-6 мільйонів зелених.
Як ти думаєш, з часом ця стрічка може зайти на російський ринок?
Це все, я думаю, буде, ну, залежати від розвитку подій політичних все-таки між Україною і Росією.
Будемо сподіватися, що вітчизняне кіно все ж залишиться поза політикою, якісним і високобюджетним.